Було б чудово, якби життя ніколи тебе не спокушало, якби ти міг день за днем імпровізувати і завжди робити правильний вибір. Але світ влаштований інакше. У підсумку ми все одно припускаємося помилок або робимо вчинки, про які потім шкодуємо. Стоїцизм у теорії – це філософія, а на практиці – набір правил для життя. Стоїки вірили, що життя складне і сповнене ситуацій, які випробовуватимуть нас. Тому вони створили правила, які допомагають залишатися на правильному шляху. У цьому відео я розповім про 11 стоїчних правил, які взяв за основу, щоб стати найкращою версією себе. Ці 11 правил були створені стоїчними філософами понад 2000 років тому і допомогли багатьом людям упродовж історії. Тож запрошую тебе додивитися відео до кінця, щоб дізнатися всі правила та застосувати їх у своєму житті. Перед тим, як розпочати, буду вдячний, якщо поставиш лайк під цим відео, це допоможе мені й надалі поширювати цю філософію. Якщо ти ще не підписаний, рекомендую зробити це та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Правило перше. Завойовуй свої ранки. Один із найкращих моментів у роздумах Марка Аврелія – це його внутрішній діалог на початку п'ятої книги. Він знає, що має встати з ліжка, але водночас відчайдушно бажає залишитися під теплою ковдрою. Це відчуття знайоме кожному. Марк Аврелій не мав обов'язку вставати. Він міг цього не робити. Багато імператорів до нього делегували державні справи, щоб зосередитися на розкішному житті. Проте Марк Аврелій змушував себе не піддаватися цим спокусам і з раннього ранку братися до своїх обов'язків. Чому він рано вставав? Тому що розумів, виграна ранкова битва – це виграний день, а виграний день – це вигране життя. Можливо, він не чув приказку «хто рано встає, тому Бог дає». Але він точно усвідомлював, що добре розпочатий день – це продуктивний день. Особисто я дотримуюся трьох ранкових практик, щоб зробити свій ранок продуктивним. Ведення щоденника. Щойно прокинувшись, я записую завдання на день і коротко аналізую минулий день. Що я зробив добре, а що варто покращити. Ведення щоденника допомагає створити корисну звичку та краще усвідомлювати свої дії. Фізична активність. Це не обов'язково має бути інтенсивне тренування. Головне – рухатися. Прогулянка, спортзал, пробіжка – будь-що, що активує тіло. Це допомагає прокинутися остаточно і заспокоїти розум перед третьою дією.
Зосередженість на роботі. Після виконання перших двох пунктів я готовий повністю зануритися в завдання, яке стоїть переді мною. Правило 2. Зосереджуйся на тому, що під твоїм контролем. Стоїки наголошували на важливості фокусуватися лише на тому, що ми можемо контролювати, і відпускати те, що не піддається нашому впливу. Усвідомлення цього зробить тебе більш практичним і допоможе уникати марної тривоги через речі, які того не варті. Коли ти зрозумієш цю істину, ти зможеш уникнути багатьох розчарувань і страждань, а також сфокусуєшся на тому, що дійсно допомагає досягати твоїх цілей. Яскравий приклад цього – спорт. Ти контролюєш, як граєш, але не можеш контролювати, чи переможеш, чи буде суперник чесним, чи підтримає тебе публіка. Тож якщо зосередитися лише на власній грі, а не на зовнішніх обставинах, ти, ймовірно, покажеш кращий результат.
Цей принцип варто застосовувати до всіх сфер життя. Правило 3. Не страждай через уявні проблеми. Життя сповнене невизначеності, і це часто породжує тривожні думки. Це природно. Але якщо замислитися, більшість негативних сценаріїв, які ми уявляємо, так і не стаються. Як казав Сенека, ми більше боїмося, ніж страждаємо, і більше мучимо себе уявою, ніж реальністю. Намагайся зосередитися на теперішньому моменті та зберігати спокій. Найімовірніше, те, що здається тобі страшним, ніколи не станеться. Правило 4. Однаково стався до успіху й поразки. Марк Аврелій використовував цікаву метафору. Людина як камінь. Коли його кидають угору, він не стає кращим. Коли падає, не стає гіршим. Він залишається тим самим каменем. Неважливо, чи день розпочався з перемоги, чи завершився поразкою, ти залишаєшся тією ж самою людиною.
Більше того, саме складні ситуації часто вчать нас найціннішим урокам. Тому навіть за невдачі варто бути вдячним. Адже незалежно від обставин, ти зберігаєш свою сутність і можеш винести користь з будь-якого досвіду. Правило 5. Робіть хоча б одну важливу справу щодня. Це правило не варто сприймати буквально. Воно має два значення. Для тих, хто живе без цілей. Навіть маленька мета на день допоможе зробити життя більш усвідомленим і насиченим. Відсутність цілей перетворює потенційно яскраве життя на посереднє. Для тих, у кого забагато цілей. Амбіції – це добре, але важливо рухатися поступово. Якщо розпорошуватися на все одразу, можна втратити фокус на головному. Ця правило закликає щодня досягати хоча б однієї значущої цілі. Хай це буде щось просте або складне. Головне – докладати зусиль.
Правило 6. Не шукай легкого шляху. Якщо хочеш досягти чогось справді цінного, пам'ятай, простого шляху не існує. Будь-яка людина, яку ти вважаєш успішною, досягла свого завдяки наполегливості й дисципліні. Саме це і є головним фактором успіху. Складні дороги формують характер, змушують вчитися на власних помилках і сприяють витривалості. Різниця між тими, хто досягає великих цілей, і тими, хто ні, це їхня готовність докладати зусиль і жертвувати комфортом. Легкий шлях обирає більшість, але саме тому лише одиниці справді досягають своїх цілей. Правило сьоме. Запитуй себе, чи це необхідно. Зупинися на мить і подумай про речі, які ти робиш щодня. Ти здивуєшся, скільки дій і бажань у твоєму житті є зайвими. Скільки часу ми витрачаємо на речі, які не приносять нам користі. Як визначити, чи те, що ти робиш, має сенс? Постав питання, чому я це роблю? Знайди цінну причину, яка дійсно варта зусиль. Якщо такої причини немає, можливо, це слід прибрати зі свого життя. Правило восьме. Люби свою долю. Життя не завжди йде так, як ми хочемо. Це факт. Як писав Сенека, фортуна діє, як їй заманеться.
Його власне життя це підтверджувало. Проблеми зі здоров'ям, політичні інтриги, вигнання. Але він не нарікав на долю, він використовував ці події як можливість для зростання. У нашому житті будуть і хороші, і погані моменти. Єдина річ, яка від нас залежить, це те, як ми на них реагуємо. Ти можеш або шукати у всьому позитив, або постійно скаржитися. Вибір за тобою. Правило дев'яте. Говори зі смертю. Зенон із Кітіону, засновник стоїцизму, після втрати всього свого багатства звернувся до оракула, аби дізнатися, що робити далі. І той відповів: щоб жити добре, ти повинен говорити з мертвими. Оракул мав на увазі читання книг. Книги – це унікальний інструмент. Вони дозволяють нам говорити з людьми, які жили тисячі років тому, вчитися у них і використовувати їхній досвід у нашому житті. У сучасному світі ми женемося за новинками і часто забуваємо про мудрість минулого. Але знання, які залишили нам великі мислителі, безцінні. Використовуй цю перевагу, читай і вчися. Правило десяте. Будь суворим до себе і поблажливим до інших. Стоїцизм вимагає від нас жорстких стандартів і принципів. Ми чітко розуміємо, що є правильним, а що ні. Але, і це важливо, ми не повинні нав'язувати ці стандарти іншим. Як писав Марк Аврелій, багато людей відхилені від істини.
Твої правила для тебе. Це не означає, що ти маєш миритися з несправедливістю чи злом, але постійно засуджувати інших – не найкращий шлях. Найкращий спосіб вплинути на когось – показати власний приклад. Якщо хочеш змінити світ, почни з себе. І тоді, рано чи пізно, інші почнуть наслідувати тебе. Правило 11. Пам'ятай, що ти вмираєш кожного дня. Сенека говорив, це наша велика помилка – думати, що смерть попереду. Велика частина її вже позаду. Увесь час, що минув, належить смерті. Ми звикли сприймати смерть як щось далеке, як подію, що станеться десь у майбутньому. Але це ілюзія. Смерть – це не момент у майбутньому, а процес, що триває прямо зараз. З кожним днем ми наближаємося до неї, і кожен прожитий момент уже не повернеться. Ми вмираємо щодня, говорив Сенека. Кожна секунда, яку ми витратили, належить смерті. Вона забирає час разом із рухом стрілок годинника, разом із кожним заходом сонця. Що з цим робити? Жити. Не відкладати важливе, не гаяти часу на незначне, завершувати справи, поки ще є можливість. Поки у тебе є час, використовуй його наповну. Що ти думаєш про ці стоїчні правила? Додав би щось своє? Я намагаюся дотримуватися їх у житті, хоч це і нелегко, тому записую їх і час від часу нагадую собі. Стоїцизм – це нелегкий шлях. Але, як і саме життя, він потребує зусиль, а натомість дає спокій і внутрішню силу. А тепер вперед, використовуй свій час мудро.